Коротка про те, що наші кіберфахівці дуже вдало попрацювали і заблокували 7 груп у месенджерах, які допомагали уникнути мобілізації чоловікам призивного віку на Черкащині, які адміністрували деструктивні телеграм-канали і групи у месенджерах у Вайбері, в Телеграмі. Швидко ширилася інформація про те, де можна зустріти співробітників ТЦК, якими маршрутами вони курсують. І відомості, дані збирали вони через власну мережу агентів, інформаторів серед мешканців Черкащини. Вони всі їм скидали це все в одну, скажімо так, бочку, а ті вже публікували. Ці деструктивні, називаємо їх так, телеграм-канали набрали шаленої популярності, і підписників було у них від 250 одиниць підписників до 12 тисяч. Не 250 тисяч, а просто від 250 до 12 тисяч. Тобто чоловіки області підписувалися для того, аби знати, де не натрапити на співробітників ТЦК. Звичайно, ми розуміємо,